Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. Свята Церква навчає про існування чистилища. Вірю, що є чистилище. Є правдою віри і наукою католицької церкви те, що існує чистилище, і душам, які там затримані, можна допомогти молитвами вірних, а особливо милою для Бога жертвою святої літургії. Перше. Бог є найсвятішим і безконечно справедливим. У його особі не може бути найменшої недосконалості. Сам Господь говорить, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. І обшукаю Єрусалим зі світлом. Це означає, що Бог змушений переглядати добрі вчинки людини, які уподібнюють її до душ святого Єрусалиму, і судити навіть справедливість. І якщо потім душа відходить з цього світу в освячуючій ласці, але ще не зовсім очищеною, навіть з дрібних провин чи обтяжена невідпокутуваними дочасними карами за відпущені вже гріхи, то Божа справедливість піддасть її дії вогню, подібно як золотих справ майстер випалює зі золота чи срібла різні домішки. Аж тоді, коли душа цілком очиститься від найменшої плямки, Господь Бог може допустити її до щастя оглядати його в небі лице в лице. Так, о Боже, вірю в існування чистилища, бо так правди віри подає мені католицька церква. Друге. Господь Бог безконечно люблячий і милосердний. В силу своєї святості і аби надолужити своїй справедливості, вкладає своє милосердя в наші руки. За наукою Святої Католицької Церкви можемо вагомо допомогти душам, які терплять у чистилищі. Яке ж це милосердя, Господи, що спроможні на землі сплачувати те, що душі винні Божій справедливості? Чи можна добровільно не відповісти на такі милосердні Божі наміри? Чи для відкуплення душ не буду якнайкраще вживати ті способи, які Господь вклав у мої руки? Охоплює подив, коли у Святому Письмі читаємо про те, як люди домагалися золотого тельця. І Арон сказав до них: «Повиймайте золоті ковтки, що у вухах жінок ваших, синів та дочок ваших, і принесіть до мене». І повиймали люди золоті ковтки, що були в них у вухах, і поприносили до Арона. Позбирав він їх з їхніх рук, розтопив у формі та й зробив з них вилитого бичка.
А нам тут розходиться не про огидного тельця, а про безсмертні душі, які тісно поєднані з Богом і з нами. Душі, які на землі щиро нас любили, а в цьому ми пересвідчувалися через різні жертви, доглядали нас, опікувалися нами. Розходиться про те, щоб ми наймиліші для нас душі визволили із чистилища, де вони перебувають в невимовних терпіннях, і привели їх до Бога. Цього вони щиро прагнуть. Адже ніхто не вимагає від нас в тому наміренні жодних наших дорогих клейнодів, але заплати, яка так мало нам коштує. Молитви, посту, милостині, отримання відпусту, прийняття святого причастя, жертви святої літургії, тобто якогось милосердного вчинку щодо душі або тіла, виконаного в стані освячуючої ласки і в доброму намірі. Все може бути викупом. Хіба не принесемо охоче жертви для такої шляхетної і прекрасної мети? І яким милим та потішаючим є те переконання, що ми причинилися до цього? Застановися над тим, чи не міг би сьогодні вчинити героїчного акту за душі померлих. Полягає він у тому, що просимо Господа Бога, аби зволив прийняти за душі померлих всі плоди надолуження, як наших добрих вчинків, так і тих, що будуть пожертвувані за нас після нашої смерті. Через те, що жертвуємо плоди відкуплення, які належать тільки до нас, нам нічого не перешкоджає молитися за себе або за інших в той час, як священник відправляє службу Божу в наміренні інших людей. Якщо приносимо в жертві плоди відкуплення, нам залишається плід заслуги, прохання і тому подібне. Вже папа Бенедикт тринадцятий говорив, що багато вірних різних станів зробили цей акт. Не бійся, що можеш на цьому щось втратити. Нічого не втрачає той, хто щедрий для Бога і тих, кого любить Бог. Хоч цей героїчний акт інколи називають обітницею, він нікого не зобов'язує, і це не буде гріхом. Формула для складання героїчного акту. Небесний Отче, у поєднанні зі заслугами Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії, жертвую Тобі за душі у чистилищі всі вчинки надолуження мого життя, а також ті, які будуть для мене пожертвувані після моєї смерті.
Віддаю їх в руки непорочної Діви Марії, аби вона ласкаво використала їх для тих душ, яких у своїй мудрості і материнській любові прагне найшвидше визволити з чистилища. Щиро прошу, прийми, о Господи, цю жертву і дай взамін ласку щодня зростати у Твоїй ласці. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло віковічне нехай світить їм завжди. Приклад. У монастирі, де перебував святий Малахій, запитали монахів, де і коли кожен з них бажав би померти. Різними були відповіді. Коли прийшла черга до святого Малахія, він не хотів відповідати, але після наполягань відповів: «Якщо мав би я померти десь далеко, то вибрав би Клерво і день заупокійний». Бажання його сповнилося. Коли з плином часу вибрався до папи Євгенія третього, несподівано і всупереч своїм намірам, в половині жовтня прибув до Клерво і там в день святого Луки захворів. Законниці сердечно опікувалися хворим, але він говорив: «Даремна ваша праця, щоб життя мені зберегти, але з любові чиню те, чого бажаєте». Всі були сповнені надії, тим більше, що не було жодної ознаки небезпеки. Та хворий запевняв: у цьому році Малахій повинен скінчити життя. Як знаєте, наближається день, в якому я побажав собі померти. Велику надію маю на те, що того дня живі стільки доброго засвідчуть померлим. Просив про оливопомазання, з цією метою пішов до церкви, поручив себе молитвам братів і знову повернувся до келії. В скорому часі, після півночі, другого листопада тисяча сто сорок восьмого року Божого помер, маючи п'ятдесят чотири роки. Із життя святого Малахія, описане святим Бернардом.
Посилання на книжку буде в описі відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, і щиро запрошую ділитися ним з друзями, розповсюджувати, адже молитва – це наша зброя. Слава Ісусу Христу!